Всім привіт! На зв'язку Alpha Hamster. Сьогодні ми розберемося, як додати нову мережу в Metamask, і зробимо це трьома різними способами. Перший варіант – додаємо мережу всередині самого Metamask. Відкриваємо список мереж та натискаємо «Додати мережу». Після цього ми попадаємо на список доступних мереж. Тут ви бачите найбільш популярні, як то Arbitrum, Optimism, Polygon тощо. Знаходимо необхідну нам, натискаємо «Додати» та підтверджуємо. Перед цим ви можете ознайомитись з детальною інформацією про мережу. Вітаю! Нова мережа в вашому Metamask. Тепер давайте додамо мережу в ручному режимі. Зазвичай цей спосіб використовується для тестнетів або якщо вам потрібен якийсь екзотичний блокчейн. Так само натискаємо «Додати мережу», але тепер вибираємо останній пункт. Тут нам треба ввести ті самі налаштування мережі. Взяти їх можна на перевірених сайтах. Важливо використовувати тільки перевірені ресурси, тому як можете ввести некоректні дані. Натискаєте «Зберегти», і мережа додається до вашого Metamask. І останній спосіб насправді є найзручнішим. Для нього ми скористаємось сервісом ChainList. Перш за все, вам необхідно підключити до нього свій Metamask. Як бачите, тут представлена ціла купа різних блокчейнів. Ви можете вибирати вручну або скористатись пошуком. Просто вводите назву потрібного вам блокчейна. Після того, як знайшли необхідний блокчейн, натискаємо Add to Metamask та підтверджуємо. Тут ви бачите ті самі налаштування. Якщо вам потрібен якийсь блокчейн в тестовій мережі, просто ставите цю галочку, і пошук вам видасть результати, в тому числі тестових мереж. Тепер ви точно зможете знайти і додати будь-яку мережу в свій Metamask. Як бачите, нічого складного.